Волинські медики-добровольці повернулися із звільненої Херсонщини. В деокупованих населених пунктах фельдшери працювали 10 днів. Вони вирушили туди каретою швидкої допомоги з усім необхідним обладнанням. Волиняни працювали в Новоолександрівській, Високопільській та Нововоронцовській громадах. Як повідомили у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, за час відрядження бригада надала допомогу майже 300 пацієнтів. Огляди доводилося здебільшого проводити безпосередньо в кареті швидкої, адже більшість комунальних будівель, як і цивільної забудови в тих херсонських селах, де вони побували, знищено. Більше того, до початку комендантської години, себто до 18:00, волиняни мусили повернутися на місце базування за сотню кілометрів від громад, де працювали. Зараз нашу бригаду підмінили київські колеги, потім туди поїде знову команда з Волині – лікар, два фельдшери та водій.